Напередодні свята Пресвятої Богородиці у селищі міського типу Черняхів Житомирської області відбувся Покровський ярмарок. У Черняхівському районі це свято було започатковано ще у 2010 році.
Сьогодні з'їхались 25 територіальних громад, 23 сільські ради і 2 селищні ради. Ви бачите, з яким задоволенням люди їдуть на це свято, адже є можливість поспілкуватися, зустрітися.
Святковий ярмарок відвідав народний депутат України Віталій Журавський з театром пісні «Славія», який представив черняхівчанам та гостям свята свої найкращі номери.
Всі дуже святковий настрій. Бажаємо всім здоров'я, благополуччя і щоб наша Україна цвіла і процвітала.
Цього ж дня народний депутат України Віталій Журавський з робочою поїздкою відвідав Народичі та Малин, де поспілкувався з громадою, дізнався про її проблеми, підсумував вже зроблену роботу та намітив плани на майбутнє.
Приємно, коли ти приїжджаєш до людей і звітуєш перед ними за зроблене. Я ніколи не займаюся агітацією. Я приймаю від людей їхні проблеми і вирішую їхні проблеми.
За сприяння Віталія Станіславовича у цих регіонах відбувся концерт народної артистки України Алли Кудлай.
А я любила і мріювала, що вийду заміж за генерала.
На сьогоднішній день почули живий голос, прекрасний голос, я б сказав би, голос України, відомої співачки, яка дійсно відчувалася по залу, і людям це сподобалось.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського у Малині пройшов товариський матч між ветеранами «Динамо Київ» та ветеранами малинської футбольної команди.
В принципі, це пропаганда здорового способу життя, це знайомство із футболістами, українцями, які створили славу українському футболу.
У малинчан цей матч викликав найпозитивніші емоції.
А сьогодні привела, як кажуть, душа сюди на цей матч, тому що колись в дитинстві болів і за футбольну команду «Динамо Київ». А настрій веселий, добрий, бадьорий.
Я вважаю, що гра буде дуже напруженою, бойовою. В честь свята, я думаю, і з тої, і з тої сторони покажуть наші спортсмени саме найкращі якості. Ну і бажаю всім одержати задоволення. Болівальників дуже багато. Це для Малина дуже приємно, тому що Малин традиційне футбольне місто. Ми давно чекали такого свята.
Світле та радісне свято Покрови відсвяткували з гучним розмахом.